Окей, для того, щоб е, проілюструвати, що таке дух і наскільки він важливий, пам'ятаєте, в формулі бойця дух – це е, те, на що ми помножуємо. Тобто, якщо він нуль, нічого не буде. А я вам зараз задам о, таке віртуальну дуель. Уявіть собі двох людей. Один з них – це е, людина, яка займається спортом, самообороною, кросфітом, практичною стрільбою, о, веде здоровий спосіб життя, важить дев'яносто кілограмів, при рості метр вісімдесят, виглядає от так. О, його зовуть Орест. У нього є сусід по лісничній клітині. Йому п'ятдесят шість років, він алкоголік, у нього цироз печені, туберкульоз, він ніколи не займався будь-яким спортом. У них виникає конфлікт. Хто переможе?
Орест.
Але сусід виглядає от так.
Сусід. Заточка переможе.
А чому?
Не, Орест переможе.
Тут же є фізичні дані, технічні навички, зброя. А тут?
То, що ти беспредельщик.
У нього там это, ікона, ікона, ікона.
О!
<laughs> Там ікона.
О! Он беспредельщик. Гарне слово. А ми, коли о, плануємо концепцію особистої безпеки, от наш междисциплінарний підхід комплексний, ми о, говоримо про фізичну підготовку, про спортивну підготовку, о, про там, протидію озброєному нападу, використання вогнепальної зброї, тренінги force on force. Чого не вистачає в цьому?
Рішучості.
Рішучості. А по-англійськи це називається слово mindset, яке можна перекласти як умонастрій, світогляд. У того хлопця з татуюванням світогляд інший. Для нього Орест – це м'ясо, їжа, менталітет, набір переконань, філософія, цінності, поведінковий стереотип. Гарна англійська мова, да? Mindset – одне слово. А чому це важливо? А, тому що о, спосіб мислення ще. Окей, ще один експеримент. Ти з... Дехто з вас бачив це на Ютубі, чи, можливо, там читав мої статті. Не підказуйте. Хто не знає цього експерименту, що можна зробити в такій ситуації? Світлана Михайловна, схопи хлопця, будь ласка, отак от.
Иди, Иван, ко мне.
Для, для наглядності, для три де ефекту.
Вот туда, вот туда, туда же.
Отут стань.
А потім я буду на Ютубі. Да.
Да. Що можна зробити в такій ситуації?
Кому?
Да,
Ксить. Що можна зробити в такій ситуації? Підказуйте.
Повернути голову і тіло.
Повернути голову і вкусити його, так? Що ще?
Бляха, муха, не смей меня кусать.
Руки свободные, руками в глаза ударить.
Руками в глаза. І ще що?
Ну, если взять.
Трошки надавити.
Вырваться, у- повалить противника.
Повиснути ще. Поваліть ще.
Заорать.
Заорать.
Під коліно дати.
Під коліна дати.
Та надавити трошечки.
Дякую. І оце було мислення жертви.
Мгм.
Тому що ви бачите, як дівчина схопила хлопця, і вищого, сильнішого, і автоматично питаєте себе, що я буду робити, якщо мене так схоплять.
Вищого за мене, сильнішого за мене.
І це мислення жертви. Бо цей от сусід Ореста, він би сказав, дай йому в носа та зламай йому шию.
Ти вже його взяв.
Тобто ви бачите, да, дякуємо.
Все, ми можемо йти? Дякую.
Ви бачите сцену насильства і автоматично по дефолту ставите себе на місце жертви. Оце є мислення, це тому, ви, ви можете бути як Орест. Але доки ви мислите як жертва, якщо ви не здатні задати собі питання, що я зроблю, коли я цього козла отак схоплю, ви будете програвати.
А, так туда вопрос был направлен.
Так. Питання було, що можна зробити в цій ситуації?
Я тоже, я тоже не понял.
Ну вот как со стороны.
І от було добре питання кому?
Обороняющийся либо нападающий.
Кому? Ви завжди, будь-яка нормальна людина, це не тому, що ви неправильні, будь-яка нормальна людина завжди ставить себе на місце жертви. І це погано. Це те, що ми намагаємося вилікувати.
Це в тому майндфулнесі на, напічкано заж...
М?
Ну, от це ж е, виховання таке.
Так, це виховання. Ключове питання, наскільки легко вас вбити?
Элементарно.
Легко.
Запросто.
Запросто. А, чи здатні ви вдарити людину?
Піднімаємо руки.
Ну там плечами пожали, хорошо. Не знаю, не пробовала, <laughs> називається.
п'ятдесят на п'ятдесят.
А чи здатні ви вдарити людину ножем? Вже дороже, да? Уже там в глазах я вижу долари такі. Хорошо.
Трясущаяся ручка.
Ви готові вбити людину за необхідністю? А він, падла, готовий.
А до речі, вбити готова, а от вдарити ножем страшно, бо якщо він може дати здачу, ну, якщо він, ну, то, тобто,
Плюс це за необхідністю.
А Іван, я так понимаю,
Бо не хотіти.
от якщо є.
пристрелить його, пристрелить.
А в будь-якій, майже в будь-якій культурі, крім там окремих примітивних папуасів, є табу на вбивство.
Якось так, до речі.
Ну, завдяки цьому існує цивілізація. Тому що вбивати це не хорошо, правда? Нас цьому вчать. А злочинці це ті люди, які а, це табу давно переступили. От Джеф Купер, пам'ятаєте, кольоровий код, він сказав гарну фразу. Злочинець – це людина, яка не боїться ні поліції, ні о, суду, ні тюрми. Якби вона їх боялася, вона б не стала злочинцем. Єдиний, кого може злякатися злочинець, це озброєна жертва, яка чинить опір.
А, я хочу сказати, що це
Бо під час злочину, крім вас і злочинця, там більш нікого нема.
можна.